Маломобільні жителі зможуть отримати послуги ЦНАПу вдома. Пересувне робоче місце мобільного адміністратора запровадили в Центрі надання адміністративних послуг Олександрії. Послуги надаватимуть із застосуванням спеціального автоматизованого комплексу «Мобільний кейс». Відповідну техніку передали ЮСЕЙД у рамках програми «Демократичне врядування в Східній Україні». Деталі на сторінці ЦНАПу. дев'ятого жовтня в гімназії імені Шевченка відбувся благодійний ярмарок на підтримку Зе Ес У. Незважаючи на постійні тривоги, дякуючи учням, їх батькам та педагогічним працівникам, було зібрано понад п'ятдесят вісім тисяч гривень. Кожен клас проявив творчий підхід та оригінальність під час проведення ярмарку. Йдеться на сторінці навчального закладу. Координаційна рада Кіровоградської О В А відвідала Олександрійський простір «Грай, читай, відпочивай» в бібліотеці для дітей. Цей простір створено для того, щоб забезпечити дітям комфортні умови для навчання, творчого розвитку та відпочинку. Координаційна рада високо оцінила роль таких ініціатив у забезпеченні психологічної підтримки дітей та їх сімей, особливо у складні часи. До Всесвітнього дня ментального здоров'я військовослужбовці В Ч двадцять два шістдесят дев'ять, які зазнали поранення, провели день психологічного розвантаження та іпотерапії. Гвардійці мали змогу провести час у взаємодії з кіньми, що з погляду психології дарує людині безліч позитивних емоцій та дозволяє досягнути психологічної гармонії. Під час заходу військові стали свідками перегону табуна коней, а після спробували свої сили у їзді верхи. Військовослужбовці подякували за співпрацю Олександрійському кінному заводу номер сто сімдесят чотири. В селі Звенигородці запрацювала бібліотека філія номер сім Олександрійської Це Бе Ес. Урочисте відкриття відбулося десятого жовтня на майданчику поблизу книгозбірні. Для маленьких жителів села організували святкову програму з улюбленими дитячими персонажами. Кольорові тролі, Леді Блиск розважали дітей іграми та танцями. Родзинкою свята стала поява пса-патрона, який прийшов до дітей з подарунками. На сторінці громадської організації «Зоодопомога» з'явилося відразу декілька постів подяк учнівським колективам. В притулку для тварин побували учні Андріївської школи. Приїхали зі смаколиками для тваринок, погралися з чотирилапами, а також передали кошти. Їх, повідомила Олена Котова, віддали за ремонт будок. Інший пост подяка учням гімназії імені Шевченка. Діти передали смаколики та ліки для тварин.
У суботу, дванадцятого жовтня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метра за секунду.